Ти піднімайся над обрієм і являєш свій світлий лик на небесах. О, животворне світло, що дає життя! Весь світ завдячує своєю появою твоїй плодотворній силі. Він посягнув на найсвятіше Єгипту, на богів, яким римляни поклонялися протягом двох тисяч років, і оголосив, що відтепер і назавжди єдиним справжнім богом для них буде Атон, бог сонця, а сам фараон Ехнатон його син, що посланий на землю. Історія не зберегла точних дат життя єгипетського фараона Ехнатона, знаменитого фараона-єретика. Відомо лише, що він жив у чотирнадцятому столітті до нашої ери і при народженні отримав традиційне для династії ім'я Аменхотеп, що в перекладі означало «Амон задоволений». Він успадкував єгипетський трон у зовсім юному віці. Єгипетська імперія знаходилася на вершині своєї могутності і, здавалося, ніщо не віщувало тих разючих змін, якими було ознаменоване царювання Аменхотепа четвертого. Вже у перші роки володарювання юний фараон виявив пристрасть до культу сонця. Причому поклонявся він не верховному єгипетському божеству Амону-Ра, а маловідомому богу світла Атону, символом якого був сонячний диск. В столиці Єгипту Фівах фараон побудував величезні храми, присвячені Атону, але у той час не забороняв народу поклонятися старим богам на чолі із Амоном. Проте на шостому році царювання Аменхотеп четвертий раптово змінив ім'я на Ехнатон – живий дух Атона. Нові імена отримали і найближчі родичі фараона, у тому числі і дружина, прекрасна Нефертіті, яку стали називати Нефер-Нефруатом. Згодом Ехнатон оголосив бога сонця Атона головним богом Єгипту, Нубії та Сирії, а себе сином Атона та його посланцем на землі. Ехнатон із неймовірною жорстокістю знищував все, що було пов'язано із старими богами, і всі, хто не хотів визнавати єдиного істинного бога Атона. Він заборонив богослужіння на честь Амона, знищив по країні храми старих богів та відібрав володіння у попередніх жерців. Школи жерців були закриті, вчителі оголошені брехунами, і навіть імена старих богів безжалісно стерли зі стін суспільних будівель.
Для поклоніння новому божеству потрібні були нові храми, і Ехнатон залишив Фіви і почав будівництво нової столиці – Ахетатона, обрій Атона. Місце для будівництва в чотирьохсот кілометрах на північ від Фів, йому ніби сказав сам Бог. Місто збудували в нечувано короткі терміни і було проголошене землею Атона. Ехнатон хотів створити в новій столиці не просто храми, а величезний центр поклоніння сонцю. Він наказав звести чотириста позолочених олтарів, де прихильники Атона під співи гімнів приносили в жертву квіти, овочі та фрукти. Сам фараон їздив по своїх володіннях на золотій колісниці, ніби Атон Сонце, яке щодня здійснювало свій шлях зі сходу на захід. Все місто він наказав прикрасити скульптурами, які зображували подружжя царів-володарів. На чисельних стелах, на розписах, що прикрашали стіни Ахетатонського палацу, можна було побачити Ехнатона та Нефертіті, їхні ніжні родинні стосунки із доньками. Захоплений будівництвом нової столиці та прикрашанням її вулиць своїми зображеннями, Ехнатон майже не приділяв уваги зовнішній політиці. Вплив Єгипту на Близькому Сході та у Нубії послаблювався. Сирія та Палестина, які раніше підкорялися Єгипту, заявили про свій суверенітет. Давні суперники єгиптян хети захопили території, які раніше належали Єгипетській імперії. Країна поступово втрачала свій політичний престиж та економічну могутність. Жерці забутого бога Амона, які у минулому займали найвищі адміністративні посади, були відстрочені від влади, а замінити їх не було ким. Правління фараона Сонцеприхильника тривало всього сімнадцять років. Коротка мить у тисячолітній історії Єгипту. Ехнатон помер у тридцять два роки зовсім ще молодою людиною. Причина смерті залишається невідомою. Можливо, його отруїли. Після смерті Ехнатона його противники намагалися знищити все, що могло нагадати про фараона-єретика. Його преємник переніс столицю знову у Фіви. Величезний Ехататон був закинутий, а потім і зовсім стертий з обличчя землі. Прекрасні барельєфи та статуї розбиті, храми зруйновані. Навіть саме ім'я Ехнатона було прокляте та знищене з писемних документів. Відтепер про нього згадували лише як про відступника з Амарни. Так безславно закінчилася перша в світовій історії спроба ввести монотеїзм, поклоніння єдиному богу Атону.
Кожне око дивиться на тебе, о славний Атон, але зрозумів тебе у цілому світі лише Ехнатон.